Повномасштабна війна, хабар у сотні мільйонів гривень, рейдерство та зв'язки зі злочинною владою часів Януковича. Сьогодні мова про Верховний суд, але не про викриту схему корупції, а про те, як цей Верховний суд фактично окупував об'єкти головного військового вишу нашої країни – Національного університету оборони імені Івана Черняховського.
Уряд е, Азарова і е, за президентство Януковича це було зроблено навмисно, щоб ми не могли навчати е, нові кадри. Це було зроблено однозначно навмисно. Тут і будівля Російської Федерації, може, вони там один до одного там ходили всі на чай, знаєте, в гості. От. Але це якраз було в тринадцятому році, в чотирнадцятому у нас вже почалася війна.
В університеті не вистачає приміщень для заняття офіцерів, натомість верховні судді і не приховують, що хочуть забрати нерухомість назавжди. Тож яким чином на території оборонного університету оселилися служителі Феміди, як вони намагаються привласнити майно вишу і чому у цій історії бачать російський слід? Давайте розбиратися разом. А поки ми анонсуємо хоч невелику, але перемогу, адже наше розслідування чи не єдиний прецедент, коли ще до моменту публікації матеріалу керівник Офісу президента Андрій Єрмак звернувся із дорученням до Кабінету міністрів щодо нашого запиту. Тож про що йдеться у документі, дивіться далі. Триповерхова будівля з закованим парканом. Цей особняк виглядає мертвим. Усі вікна наглухо зачинені масивними залізними віконцями. Тепер це називають будинком ворога. Колись це було посольство ер еф. Вночі двадцять третього лютого, за кілька годин до повномасштабного вторгнення, звідси поспіхом тікали російські дипломати. Ми не випадково розпочинаємо наше розслідування саме звідси, тому що у цих стінах добре знали про плани Кремля – розграбувати і знищити Україну. А хто ж має цьому перешкоджати насамперед? Правильно, армія. І, зокрема, ті, кого навчають у будівлі просто через дорогу, де готують висококваліфікованих фахівців для Збройних сил та інших військових структур. Університет оборони з цих вікон добре проглядається. І за однією з версій саме тут придумали підкласти міну уповільненої дії до стратегічного навчального закладу. А щоб показати, як це відбувалося, нам потрібно повернутися на десять років назад. Липень дві тисячі тринадцятого. Путін летить в Україну на святковий вікенд. Спочатку вони з Януковичем у Києві на урочистостях з нагоди хрещення Русі. Потім у Севастополі на Дні флоту.
Для захоплення Криму і нападу на Донбас залишаються півроку, і Путін точно в курсі, що розвалювання української армії зсередини триває досить успішно. За дванадцятий і тринадцятий роки слуги Путіна, а також втікачі чотирнадцятого року, міністр оборони Лебедєв, прем'єр-міністр Азаров і, звісно, верховний головнокомандувач Янукович ухвалили десятки рішень, аби знищити обороноздатність України. Зокрема, підривну діяльність вони здійснювали і щодо військово-учбових закладів. Чергове подібне розпорядження Кабмін ухвалив за пару тижнів до святкового візиту Путіна. Це розпорядження п'ятсот три про передачу будівель Вищому спеціалізованому суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ від Національного університету оборони.
Власне кажучи, насамперед йдеться, мабуть, про будівлю, яка виходить безпосередньо на Повітрофлотський проспект, номер двадцять вісім. Це велика будівля тисяча дев'ятсот десятих років побудови, яка була споруджена від початку для військово-навчального закладу. Колись там було артилерійське училище, артилерійська школа. Потім вже в радянський час її переробили під е, зенітно-ракетне училище вище військове. І у такому вигляді воно е, дісталося і пострадянської доби, і тоді вже тут був, був військовий університет оборони і, зрештою, військовий університет. Там військова академія, університет, там по-різному називалося, але суть була одна. Це все були приміщення військового навчального закладу.
Завдяки ось цьому документу у університета забрали аж шість корпусів разом із центральним і найбільшим. І азаровські міністри наче навмисно не звернули увагу, що там навчалися дуже важливі підрозділи. Наприклад, Центр імітаційного моделювання з унікальною апаратурою. Сьогодні вона стала би у нагоді при підготовці молодих офіцерів.
Янукович до дві тисячі чотирнадцятого року все робив для розвалу армії, задля майбутнього нападу Росії. Що мовити, якщо у нас навіть міністр оборони був громадянин Росії? Знищувалися вищі військові навчальні заклади, розвалювався військово-промисловий комплекс, а армія розпродувалася та розкрадалася. Зараз настав час наводити порядок та повертати вкрадені в армії активи.
При цьому акцентуємо, що розпорядження п'ятсот три ухвалили із блискавичною швидкістю. Очевидно, щоб військові не встигли підняти хвилю обурення у суспільстві, адже це було грубим порушенням закону та порядку роботи університету. Згідно з протоколом Кабінету міністрів номер сорок три від дві тисячі тринадцятого року, розпорядження не погоджувалися з міністрами. Розпорядження прямо порушує указ президента номер чотириста п'ятдесят один дев'яносто п'ять від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який забороняє передачу закріпленого за національними закладами влади майна. Верховному суду передали частину єдиного комплексу, який неможливо розділити, оскільки будинки поєднані комунікаціями і порядок експлуатації комунальних мереж досі не визначений. Через віджим національного найбільшого корпусу було втрачено багато учбових класів. Зникла можливість швидко створювати додаткові курси та навчальні програми, які повинні працювати разом. Справа в тому, що учбовий процес під час війни короткий, тож викладачі й слухачі мають бути разом, а не роз'їжджатися містом з одного класу в інший. І саме Віктор Янукович ухвалив політичне рішення щодо передачі військового майна без будь-яких попередніх узгоджень із військовими. Як підсумок, у спірних будівлях оселився касаційний цивільний суд у складі Верховного суду. А керував ним тоді Ярослав Романюк. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік він входив у трійку верховних суддів з мільйонними статками, а також потрапив до рейтингу топ п'ятдесят найвпливовіших українців. При цьому спроби віддати назад приміщення Університету оборони були. дві тисячі чотирнадцятого року виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов видав розпорядження прем'єр-міністру Яценюку щодо повернення будівель Міністерству оборони. Указ п'ятсот один дві тисячі чотирнадцять, датованим шостим червням дві тисячі чотирнадцятого року. У ньому зазначається про шість корпусів, які у складі військового містечка номер шістдесят три розміщувалися на площах Національного університету оборони. Виконуючий обов'язки президента України наказав відновити функціонування підрозділів навчального закладу, які виселили на догоду суду. В указі зазначається, що питання має вирішити Кабінет міністрів. Строк виконання – два місяці з моменту оприлюднення. Підписав документ Олександр Турчинов, однак виконаним розпорядження, на жаль, так і не було.
А справа в тому, що це рішення було виконане наступним чином. Виконуючий обов'язки президента України на той час Турчинов, він його рішення носило рекомендаційний характер, оскільки такі питання вирішуються тільки Кабінетом міністрів.
Спроби повернути будівлю продовжилися й у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді надіслали лист на ім'я президента України з проханням повернути будівлю Національного університету оборони, вирішивши питання із суддями. Іде війна, треба продовжувати працювати. Тож навіщо суду залишатися по сусідству із небезпекою? Однак, хоча листа й передали до адміністрації президента Порошенка, але, на жаль, там його надійно поховали в архіві. Зрозуміло, знову глухий кут, справа далі не пішла.
Я дуже-дуже хочу, щоб в нашій державі нарешті була справедливість.
Е, хлопці е, кладуть своє життя, е, льють свою кров там на сході. От, наші міста е, бомбардують і вдень, і вночі. І ми, ну, знаєте, у нас у всіх загострено чувство справедливості, відчуття справедливості. І ось тут, ну, я не бачу взагалі нічого, щоб могло заважати, щоб ця справедливість е, восторжествувала, щоб воно встановилося.
Тим часом не на камеру нам розповідають самі ж курсанти. Вони змушені тіснитися в аудиторіях через брак приміщень. У закладі, який готує стратегічно важливі на сьогоднішній день кадри, катастрофічно не вистачає аудиторій. Навчаються буквально на головах один у одного, зізнаються офіцери. А разом із класами судді привласнили і підземні укриття, і навіть під час масштабних повітряних атак, як запевняють нас інсайдери, не впускають військових до підземелля. Крім того, судді заявляють, що вхід на частину анексованої території військового містечка нібито вільний. Позаяк дані будівлі є історичною пам'яткою і функціонують як музей, то подивитись на витвір архітектурного мистецтва може будь-який охочий. Команда Стопкору перевірила, чи так це. По приїзді нас, звісно, не пропустила воєнізована охорона, що аж ніяк нас не здивувало. Ба більше, охоронці зазначили, що вхід на територію, яку займає суд, виключно з дозволу служителів Феміди або у їхньому супроводі. Але судді Верховного суду непохитні і навіть попри війну, розуміючи важливість підготовки професійних військовослужбовців, не вбачають у захопленні приміщень жодних проблем.
Питання про секрети, про секретні класи, в мене теж питання зараз до воєнних. Як так вони напроти ворога все це проводили секретні заняття? Повітрофлотське двадцять вісім напроти посольства Російської Федерації.
До речі, воно пусте. Вам не пропонували типу?
Ні, нам ні. Я можу, можемо військовим запропонувати їм, воно рядом поруч.
А якщо вам запропонують це приміщення, ви перейдете туди? Чому?
Ну, я, моя особиста думка, ми зробили суд, витрачені досить великі державні кошти. Я думаю, що з військовими ми все-таки домовимося.
Більше того, вони настільки отаборилися на території університету, що тепер їм мало навіть тих шести корпусів. Гулять так гулять.
Моя позиція як голови касаційного суду зводиться до того, що там повинен бути весь Верховний суд. І воно так планувалось для розміщення всього Верховного суду.
Тим часом команда Стопкору направила низку звернень до народних депутатів та до Офісу президента, аби ті звернули увагу на дану ситуацію і вжили всіх необхідних заходів. Адже служителі Феміди, попри повномасштабну війну в Україні, цинічно захищають захоплені території, усвідомлюючи, що всі анексовані корпуси університету конче необхідні для підготовки фахових офіцерів. Сьогодні українські бійці роблять усе неможливе, аби привести Україну до перемоги ціною власного життя.
Поки верховні судді переймаються тим, що очільника найвищої судової ланки правоохоронці арештували через хабар у сотні мільйонів гривень.
Звичайно, передача військового майна без будь-яких узгоджень з військовими була політичним рішенням Януковича. Здавалось, справа абсолютно очевидна і все має бути повернуто, це ж просто логічно. Військові там офіси в оренду не здають, ніяких розкошів там не було, ніякого сенсу позбавляти свою армію приміщень нема.
Аби привернути увагу до суддівського рейдерства, команда «Стопкору» направила низку звернень до народних депутатів та до Офісу президента, зокрема. І вже через кілька днів на адресу редакції надійшло щонайменше двадцять відповідей від народних обранців, такі як Сергій Бабак, Єгор Чернєв, Ігор Фріс, Андрій Богданець, Олена Вінтоняк, Ольга Василевська-Смаглюк. Лідери політичних сил «Слуга народу» та «Батьківщина». Проте найнеочікуванішим сюрпризом стала реакція керівника Офісу президента, де Андрій Єрмак особисто рекомендує прем'єрові Шмигалю взяти ситуацію на контроль та прийняти відповідне рішення відносно майна Університету оборони.
Прем'єр-міністру Шмигалю. З огляду на викладене, вважаємо за доцільне рекомендувати Кабінету міністрів України розглянути порушене питання та прийняти відповідне рішення.
Але війна не вічна, і ми повинні розуміти, що війна закінчиться, і треба десь це все проводити, навчання повноцінне. Так, я, я, я вважаю, що е, навіть якщо зараз є необхідність у будівлях, де будете, буде проходити такі от е, кваліфікаційні комісії тощо, то держава повинна дати гарантії Міністерству оборони, що ці будівлі або альтернатива буде повернена, і це повинен бути не просто якийсь гарантійний лист, а держава повинна усвідомлювати, що це фундамент. Якщо в країні в нашій не буде армії, не буде фахових е, фахівців з військової справи, то в нас не буде країни. Вони повернуться через двадцять років і розвалять нас е, то, що вони зробили зараз. Тому що армія – це фундамент України. З таким сусідом це сто відсотків.
Доброчесність українських топ-суддів говорить сама за себе, адже сума, яку вилучили у голови Верховного суду Князева, є найбільшою за всю історію. Тоді правоохоронці нарахували більш ніж сто мільйонів гривень. На нашу думку, цієї суми могло би вистачити, аби побудувати суд своєї мрії, а не тіснитися у застарілих приміщеннях військового університету. Наразі суддю позбавили посади та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Слідчий суддя постановив задовольнити частково Застосувати до підозрюваного Князєва Всеволода Сергійовича двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою у державній установі Київський слідчий ізолятор. Строк тримання під вартою з урахуванням строку досудового розслідування та часу фактичного затримання визначити на шістдесят днів до чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року включно. Взяти підозрюваного Князєва Всеволода Сергійовича двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження під варту у залі суду.
Команда «Стопкору» вдячна Збройним силам за оборону нашої країни. Ми віримо в перемогу і сподіваємось, що Офіс президента, як і народні обранці, все ж приймуть правильне рішення на користь військових. Адже сьогодні саме від Збройних сил залежить цілісність та суверенітет України. Ми тим часом не ставимо крапку у цій історії і про нові подробиці суддівського зухвальства розкажемо у наступних випусках. Ну а ви тим часом підписуйтесь на наш ютуб-канал та соціальні мережі, аби бути у курсі актуальних подій корупційного світу.